Книжковий бум. У Львові стартував шістнадцятий форум видавців. шістсот українських та іноземних видавництв змагаються за свого читача. Показують минулорічні книжки і ще теплі, щойно із друкарні видання. Книжки купують і читають прості відвідувачі і зірки.
Духовну філософську літературу, українську можу прозу читати. Чесно вам скажу, читаю тільки те, що от виходить якесь бомбове, і треба буде його обов'язково брати і читати для того, щоб розуміти, що відбувається в сучасній Україні.
В Україні таке щось відбувається попри кризу. У видавництвах, кажуть, майже усі заплановані на цей рік проекти здійснили.
Намагаємося видавати книжки, люди в книжках все-таки зацікавлені так чи інакше.
Купують різну літературу від наукової до художньої. Щогодини на форумі відбуваються зустрічі із письменниками та видавцями. Польський письменник Марек Краєвський презентує книжку «Голова Мінотавра». На фоні розслідування вбивства автор описує тогочасні львівські кнайпи і вулиці. Детективи Марека Краєвського у Польщі уже давно бестселери. А «Голова Мінотавра» додасть Львову популярності у світі.
Lwów bardzo mi się spodobał.
Львів мені дуже сподобався. Коли я був тут вперше у дві тисячі сьомому, то побачив, що місто, про яке розповідали мені родичі, моя мама, мій вуйко, є справді дуже гарне, воно надихає і може бути прекрасними декораціями для кримінальної повісті.
У наступні три дні львівські читачі чекають на зустріч із норвежцем Юстейном Гордером, а також із ста шістдесятьма письменниками з різних країн.